Доки змагання не почались, спортсмени старанно розігрівають м'язи, аби не травмуватись. Розминаються перед виступом і представники найважчої вагової категорії Андрій Власов та Сергій Кричун. Для хлопців цей чемпіонат невирішальний, адже на першість України поїдуть, незважаючи на результат.
Не зважаючи на результат, будемо боротися двоє на Україні. А там же, як буде, дай Бог, дай Бог, щоб хтось із нас вийшов в фінал. Це дуже важливо.
У Власова та Кричуна суперників немає. Важковаговики одразу переходять до фіналу. Борються не заради перемоги, а задля досвіду.
Ці змагання містять тільки тренувальний характер, щоб себе підвести до змагань. Ну, тактика, щоб підібрати тактику до чемпіонату України.
Іншим спортсменам, аби здобути квитки на чемпіонат України, довелось неабияк попотіти, адже поєдинків більше, а конкуренти не слабші.
Рівень учасників дуже високий, того що приймають участь майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу. Це 92-й рік, це вже борці віком 23 роки, я ж кажу, це вже учасники збірної команди України.
На чемпіонат України, який відбудеться у місті Бровари, команда області вирушить наприкінці січня.